Те, що заявляють представники монобільшості, це історія, яку вони планомірно протягують. Я вам хотів би нагадати, що коли я і наші колеги з розумної політики знайшли, що в минулому закону, і не лише наші колеги, треба віддати належне, інші народні депутати знайшли, що в минулому законопроекті закладена норма про мобілізацію з вісімнадцяти років. Тоді влада волала, бігала, розповідала, що це брехня, що це ІПСО, навіть президент реагував, розказував, що не слухайте. А потім стало зрозуміло, що ми праві на сто відсотків. І це підтвердили і Міністерство оборони, і Генеральний штаб, що норми, які дозволяли мобілізувати з вісімнадцяти років, були вже закладені тоді. Вони хотіли протягнути під шумок це ще тоді. Зараз лунають заяви, подивіться просто інформаційно. Коли було двадцять сім років, казали, двадцять п'ять років не буде ніколи. Потім це зробили. Причому прийняли, почекали, президент не хотів брати на себе відповідальність, почекали рік і лише після цього протягнули двадцять п'ять років. Але він підписав, і просто для розуміння тих, хто нас дивиться, без президента в цій державі сьогодні не відбувається нічого. Наступне питання. Сьогодні, коли вони говорять про двадцять вісімнадцять, а я хотів би нагадати, що навіть шістнадцять вже лунало, розповідали про те, що нібито росіяни проводили соцопитування, не соцопитування, а проводили е, інформаційну аналітику, і в них вийшло, що якщо буде вісімнадцять років, то Україна зможе воювати до дві тисячі тридцять третього року, а якщо буде шістнадцять років, то до сорок четвертого. Якщо до десяти років опустити, то я думаю, що вічно ми можемо воювати. Але це було б смішно, якщо б не було так страшно, тому що те, що ми сьогодні з вами проговорюємо, і е, зниження віку до вісімнадцяти років, вісімнадцять років сьогодні ще діти. Ну, давайте будемо відверті, навіть якщо там порівнювати з нами, ми вісімнадцять років були більш дорослими, більш, хоча теж були дітьми. Сьогодні вісімнадцять років, якщо ми будемо е, навіть говорити про це або робити, це виглядає як диверсія. Чому? Тому що батьки вже на це дивляться і вже відправляють своїх дітей за межі нашої держави для того, щоб вони не попали під цей мобілізаційний вік. По факту це призведе до того, що вони виїдуть і потім не повернуться. Тобто те, що відбувається сьогодні, історія про зменшення віку там, до двадцяти, до вісімнадцяти років, вона призведе до того, що да, дійсно ми можемо виграти війну, але нам не буде з ким відновлювати державу. Причому ми втратимо декілька поколінь, тому що ми втратимо тих, хто вже виїхав за кордон, ми втратимо покоління там вісімнадцять-двадцять років і їх майбутніх дітей. Тобто сьогодні ця історія не рятує державу. Вона може допомогти в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій це буде знищення країни. Таке ж саме, як і роблять сьогодні рашисти, намагаючись знищити нашу державу ракетами, бомбами тощо.
Нам варто боятися, причому боятися не лише хабарів, тому що коли хабарники керують такою важливою, таким важливим напрямком, це розуміння того, що в них немає нічого святого, причому це ж не вперше вже історія. Зараз мова йде там про п'ятсот тисяч доларів, які, але просто вдумайтесь, наскільки відсутність совісті і моралі у людей. Вони беруть хабар в п'ятсот, півмільйона доларів за те, що дозволяють вивести обладнання з державного підприємства на державне підприємство. Ну це просто скотство, вибачте, інших слів вже немає. Але давайте повернемось трошки раніше. Давайте повернемось до витрачених мільярдів гривень, на яких так само багато заробили. Я впевнений, що буде час, коли за це треба буде відповісти, коли витратили мільярди гривень нібито на укриття. Ви пригадайте заяви про те, що Трипільська ТЕЦ на сто відсотків укріплена і ворог не може по ній вдарити. Ну, наслідки ми сьогодні знаємо, і ми з вами всі бачили, коли жили по десять, дванадцять, двадцять, хтось двадцять годин жив без світла, тому що влада так укріпила об'єкти критичної інфраструктури. Тобто це гроші були просто вкрадені здебільшого. І це дуже зручно потім сказати, що це росіяни обстріляли. Вони обстріляють. Питань нема. Він, Росія ворог, яка намагається знищити Україну. Сподіватися на щось інше, ну прям не, не, не треба. Але ми маємо з вами розуміти, що нам треба робити своє. Своє для держави, а не те, що робить сьогодні влада для своїх гаманців. В нас буде непростий опалювальний сезон. Мені здається, що ми до нього не готові. І коли лунають заяви від говорящих голів Офісу президента про те, що а українці жили в борг, і кожна родина зараз має витрачати там три-чотири тисячі на те, щоб себе якось привести до ладу і дати можливість собі прожити е, цей опалювальний період. Я думаю, що це українська влада сьогодні живе в борг по всім напрямкам, починаючи від зарплат, завершуючи взагалі тим кредитом довіри, який був їм наданий і який вони абсолютно безглуздо і безвідповідально розбазарили. І сьогодні е, ми маємо розуміти, що зима буде непростою, е, світла може не бути, і там по декілька годин, а іноді і більше. А, але паралельно відсутність системного підходу призводить до ще погіршення цієї ситуації. Ви знаєте про підняття акцизу на пальне. У нас з вами всі генератори працюють або на бензині, або на дизелі, або на скрапленому газі. Так влада сьогодні, розуміючи безвихідь для українців, піднімає акциз для населення на тринадцять відсотків на бензин, на двадцять сім відсотків на дизель і в три рази на скраплений газ. В три рази. Причому паралельно виступає Гетманцев, розповідає про те, що це російський скраплений газ, що досі в Україні продається російський скраплений газ. Це вам про підходи. Тобто влада України знає, що в Україні фактично йде фінансування Збройних сил ворога. Тому що коли ми купуємо російський газ, там сплачуються податки, податки йдуть на забезпечення російської армії, а російська армія кожного дня намагається знищити і вас, і мене, і всіх тих, хто нас сьогодні з вами дивиться. І українська влада в особі голови, голови комітету, наближеного до президента людини, це визнає з трибуни Верховної Ради, і жодної реакції немає. Ми звернулися до правоохоронних органів, до всіх інших, і будемо, ну, розбиратися в цій темі. Але це, знаєте, це все мозаїка в пазлі, яка рано чи пізно збереться, і, і всім стане зрозуміло, куди витрачалися гроші, куди вони витрачаються сьогодні. Подивіться, навіть зараз підготовки, нормальної підготовки до опалювального сезону не відбувається. У нас є такі міста, як Харків, в якого забрали Пе Де Ф О в минулому році, і сьогодні залишили, ну, фактично, ну, вони залишаються в дуже скрутному становищі, і чим далі, тим важче їм буде проходити зиму, тому що ворог обстрілює не лише Харків, а й інші міста. Ситуація в Одесі може бути непростою, ситуація в Дніпрі може бути непростою. По кожному регіону ситуація може бути непростою. І е, те, що ми втратили час між двадцять третім і двадцять четвертим роком, коли це треба було робити, я не знаю, чому цим не займалася влада. Виглядає це на якийсь договорняк з ворогом, тому що вони не били взимку, і це, правда, виглядало дивно, тому що на той момент було зручно руйнувати е, інфраструктуру для ворога. Але, тим не менш, цього не відбувалося. А зараз ми бачимо ті, ну, критичні пошкодження, які були нанесені е, об'єктам критичної інфраструктури в Україні. Причому, якщо ми говоримо про минулий е, опалювальний сезон, позаминулий опалювальний сезон, там зруйнувалися підстанції, вони відновлюються важко, але відновлюються. То сьогодні нам зруйнували е, генерацію, нам зруйнували ТЕЦ, нам зруйнували ГЕС, і для їх відновлення підуть роки. А це буде впливати не лише на те, як ми пройдемо цей опалювальний сезон, а й на те, як ми будемо відновлюватись і відбудовуватись після завершення війни. Ми маємо з вами розуміти, що ворога немає жодних обмежень моральних, економічних, на жаль, і е, вони прямо заявляють про те, що будуть це робити. Тому сподіватися на те, що ситуація стане кращою, ну, це дуже-дуже оптимістично. Я б на, та, так не підходив. Я взагалі вважаю, що треба мати декілька планів, причому орієнтуватися на найгірший, а там да, краще буде, якщо буде краще. Але, на жаль, цей наш з вами підхід не працює у української влади, тому що сьогодні там Діє принцип, ну якось воно буде, а може якось пронесе. Але дуже часто наслідки такої державницької політики призводять до катастрофічних наслідків для українського народу. Це не робота, це профанація. І коли в минулому році і я, і мої колеги з розумної політики заявляли про те, що не можна голосувати за цей бюджет, тому що там немає зарплат для військових до кінця бюджетного року, там немає ресурсів для забезпечення всім необхідним Збройних сил України, там немає відповідних ресурсів для критичної інфраструктури, для зарплат лікарів, для зарплат вчителів. Це те, про що сьогодні говорять. Всі відмахувались, і на той момент Підласа, на той момент міністр фінансів, прем'єр, а потім і президент, який підписав цей бюджет, говорили про те, що ми тут все порахували, ми тут все знаємо. На моє пряме запитання, чи несе персональну відповідальність Підласа, Марченка, Шмигаль за ті цифри, які там закладені, вони відповідали так. Тому, якщо виникне питання по зарплатам у військових, я думаю, що військовим варто безпосередньо до цих людей приходити і запитувати, де їх зарплати. Тому і сьогодні так само будуть писати щось на папері, але це не буде відповідати абсолютно логіці. Сьогодні, навіть сьогодні, виходячи з і змін податкового законодавства, які хочуть робити, і тих заяв, які є у владі, вони вже почали говорити, що на зарплати військовим немає грошей, будемо піднімати податки. Окей, але вони порахували, що дірка в державному бюджеті складає п'ятсот-п'ятсот шістдесят мільярдів. За нашими розрахунками, дірка складає сімсот-сімсот сорок мільярдів. Так от, підняття акцизу, про який ми вже сьогодні говорили, і підняття тих податків, які вони хочуть ще зробити, там військовий збір, тощо, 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 в загальній сумі дає сто сорок і сто двадцять п'ять мільярдів. Ну ви, на відміну від урядовців, розумна людина, і двісті шістдесят п'ять ніяк не перекриває ні п'ятсот, ні тим більше сімсот мільярдів гривень. Але призведе до негативних наслідків для економіки, для кожного українця, для е, домогосподарств, для підготовки до опалювального сезону. Я вже мовчу про підняття е, комірного, комунальних послуг, які також сьогодні лягають на, на е, плечі простих українців. Тому, на жаль, сьогодні говорити про бюджет немає сенсу, тому що немає бюджету на цей рік. Він не виконується і не виконується, тому що не був розрахований, не був підготовлений, і не, неефективно обрахований, і наслідки такої безглуздої політики ми з вами сьогодні бачимо.
Наприклад, Польща за е, півроку цього е, двадцять четвертого року створено лише за перші півроку п'ятнадцять і дві тисячі робочих підприємств, ну, суб'єктів господарської діяльності, які працюють в Польщі. Для розуміння, якщо взяти загальну польську економіку, це одинадцять і два відсотки. І це українці. Це створили українці. Причому, що вони туди виїхали з грошима, з мізками, з своїми креативними підходами, з родинами, з дітьми і тому подібне. Чехія за три місяці цього року до державного бюджету отримала на п'ять і чотири мільярда гривень більше, аніж виділила на допомогу українцям, які там е, залишились і сьогодні отримують допомогу від е, Чеської Республіки. Тобто ми говоримо з вами про те, що українці більш конкурентно спроможні, аніж навіть громадяни європейських країн. І вони зроблять все для того, щоб їх не повернути. Так добре, що вони це зроблять. Влада українська сьогодні робить все для того, щоб вони не повернулись. Спочатку, коли був прийнятий закон про мобілізацію, пам'ятаєте ці історії? Блокування консульських послуг, заяви представників Офісу президента і монобільшості, хай складають громадянство, хай викидають паспорт і їдуть куди хочуть. А в мене було наступне питання. Хто їм дав можливість виїхати? Хто їм продав білі квитки? Хто їм продав шлях? Влада ж, яка на цьому також нажилась. Не держава, влада. І сьогодні вона робить все для того, щоб вони не повернулись. Я впевнений, що це робиться навмисно, щоб потім, коли вони приїдуть, щоб вони не задавали е, незручних питань. А як там з шашликами, як там з е, тим, що треба розпаковувати тривожні валізи, як з тим, що не буде війни, як через три години опинилися в Херсоні, як е, отримали оточення Маріуполя, і багато інших питань, які будуть задавати розумні українці. Тому е, я не думаю, що це навіть недолуга політика. Я думаю, що це спланована політика, яку сьогодні ми з вами можемо спостерігати. А ви впевнені, що для представникам діючої влади е, є хоча б якась, е, якесь діло до майбутнього нашої країни? В мене іноді складається враження, що вони після завершення війни хочуть взяти свої тривожні валізи і поїхати з цієї держави. Тому що те, що відбувається сьогодні, це дуже часто, ну, навіть в порівнянні з ситуацією на фронті, всередині країни вона виглядає гірше. Сьогодні, коли їздиш на фронт і спілкуєшся з військовими, в них питання корупції починає обганяти питання війни. Чому? Тому що вони розуміють, що якщо буде корупція, не буде зарплат, не буде форми, не буде снарядів, не буде провізії, не буде, не буде нічого. Тому що гроші підуть в якісь кишені, а не для них. І, на жаль, вони праві.
Щоб їх повернути, це треба буде зробити шалені зусилля і створити якраз тут умови, щоб вони повернулися. Питання більш ніж правильне і глибоке. Чому? Тому що молодь адаптується набагато швидше. Якщо для звичайної там дорослої людини адаптація а, три роки, і після цього ти повністю асимільований, ну або майже повністю асимільований, то для молоді цей термін, за оцінками там психологів, зменшується вдвічі. Якщо вони поїхали там, повчилися два, три, п'ять років, їх повернути назад буде дуже важко. Або тут має бути сад, до якого райський, до якого треба буде і хотіти, буде хотітися повернути, або е, це дуже-дуже, ну, мала ймовірність. Є ще інші негативні наслідки. До них вийдуть мами, а після завершення війни вийдуть папи. І ми з вами залишимось на території, на якій не буде людей. Людей, які готові будуть відбудовувати нашу з вами державу. Тому що держава – це ж не просто земля, це люди. Тому я кажу території. Але е, немає абсолютно жодних програм, які б е, допомагали повернути людей назад е, в Україну. Це виглядає, знаєте, як е, просто намагання налякати і створити додаткові стимули не повертатись, а не навпаки. Я, на жаль, розумію, що буде ще одна хвиля міграції, якщо ми не, якщо ми після завершення війни не змінимо підходи держави до людей. Сама споруда в теорії може з'явитися, якщо ми говоримо про бетонні укриття, їх завтра можуть поставити. А в школах е, треба буде підвести воду, опалення, каналізацію і інші речі. Це треба робити за десять днів до початку е, опалювального, до початку навчального сезону? Ні. Взагалі, як техніка буде працювати на території шкіл, коли там будуть першачки бігати? Ну просто от, елементарне, просте запитання, на яке немає відповіді. Але е, влада собі їх не ставить. А якщо вона собі їх не ставить, то сподіватися, що це буде відбуватися в правильний спосіб, абсолютно марно. Їм не вистачило розуму зробити це раніше, наприклад, там, в травні чи в червні. Зараз вони зіткнулися з тим, що рашисти, ну, в принципі, це для нас не дивно, для них це дивно. Я не знаю чому, але тим не менш, будуть і далі намагатися знищити українців, в тому числі і маленьких українців. І буде їм байдуже куди бити. Ми знаємо, що вони б'ють і по лікарням, і по школам, і по коледжам, і по університетам, і по е, об'єктам там критичної інфраструктури. Їм байдуже, що знищувати. Що військові, що не військові. Правильно?
А, але для нашої влади це стало якимось відкриттям великим. Я не знаю чому. І от зараз вони ж мають якось продемонструвати, що ми нібито готувалися, або перекласти з себе відповідальність. Вони скажуть, дивіться, ми ж їм сказали зробити, а вони, бачите, не зробили. То ми зараз будемо шукати е, тих, хто в цьому винен. Хоча це пряма відповідальність, е, починаючи від Офісу президента, завершуючи е, військовими адміністраціями, які є продовженням Офісу президента. Давайте не забувати, що це безпосередня вертикаль Зеленського і Шмигаля. Все, що пов'язано з війною, це легко списати, сказавши, що там щось прилетіло. Розумієте, так само, як сьогодні з фортифікаціями, не хочуть, щоб проводила засідання комісія з фортифікації вже півтора місяці. Роблять все для того, щоб не було там кримінальна справа по голові, і він просто не збирає засідання. Можливо, таким чином міняють, щоб його не посадили, не відбувається засідань цієї комісії. А результати фортифікації ми бачили з вами на Харківському напрямку, а сьогодні кожен день спостерігаємо на Покровському, коли враг суне, суне і суне. Зараз навіть з цим же міністром Хайлом, якого е- піймали на хабарів п'ятсот тисяч, Кабмін швидесенько зібрався, його звільнив. Що значить, а хто його привів? А хто його призначив? Це персональна відповідальність міністра? Персональна. Хто його дав? Офіс президента? Покажіть, хто в офісі президента за це відповідав. А прем'єр за це несе відповідальність? В його ж уряді це відбувається чи ні? І е, це дуже зручно, взяли, звільнили і забули, але так не працює. У нас влада готова наживатися і на дітях, і на загиблих військових. Ви пригадали Охматдит, причому, коли був обстріл, єдине, на що спромоглася влада, це сказати про те, що давайте збирати кошти з миропониці для того, щоб відбудувати цю лікарню. Але там не було ні президента, ні прем'єра, ні голови Верховної Ради. Там були прості українці, які несли воду. Не влада туди її привозила, а люди несли. Харчі, медикаменти. Люди, не влада. Не влада це робила. А потім влада, причому це в мене насправді питання навіть не до Охматдиту, я розумію, звідки ростуть ноги і звідки з'явилися ці компанії. Тому що у нас всі тендери без Офісу президента не проходять. Ну просто не проходять. І, і дякуючи журналістам за те, що воно вилізло на поверхню, почали це від, відмотувати назад. Але чому я сказав про загиблих військових? Компанія, яка зараз виграла тендер на один і чотири мільярди гривень по будівництву е- меморіального кладовища для захисників, вона була створена на наступний день після відкриття, ну, торгів фактично. Тобто в нас влада сьогодні не гребує заробляти або красти, давайте називати речі своїми іменами, на дітях і на загиблих військових. Ну це вже дно, нижче вже немає куди падати. Але кожного разу, коли е, ти дивишся на те, що дно і знизу, знизу, знизу вже ж немає куди йти, кожного разу хтось стукає. Пам'ятаєте, як думали, що дно, але знизу знову постукали. Так, так і про те, що сьогодні відбувається в українській владі.
Крайній тиждень Верховної Ради вона не засідала. Вона мала засідати два тижні поспіль, один тиждень позасідала, інший тиждень не засідала, Стефанчук закрив засідання. Це персональна зона відповідальності голови Верховної Ради Стефанчука. Те, що у депутатів так звані канікули, це його відповідальність, тому що в нього, як у голови Верховної Ради, йому проголосували е, ці повноваження на початку повномасштабного. Є можливість зібрати в будь-який час, в будь-якому місті засідання Верховної Ради. Те, що він не збирає, це команда з Офісу Президента, щоб депутати монобільшості відпочили. Подивіться, от можемо підняти, подивитися, хто куди їздив за цей проміжок часу за кордон. Просто зверніться в першу чергу до монобільшості і отримаєте на це відповідь. Те, що парламент робить таку перерву в своїй роботі, і історії про те, що <coughs> це засідання комітетів, які відбуваються онлайн, це ще якась робота. Це все добре, але не працює. Тому що комітети можна там, сидячи на... за кордоном, проводити, брати участь в цьому комітеті. Тут ще є інша історія. Це історія моральна, коли вся держава працює без вихідних і без свят, а депутати не засідають, а прийняття законів – це якраз є одна з ключових функцій народного депутата України, ну, це дуже погано сприймається суспільством. І так довіри до Верховної Ради немає, і так до влади немає. Причому е, люди ж не розбираються, хто там нормальний депутат, а, а, а кого треба вигнати в зашей, щоб його більше ніколи не було в стінах Верховної Ради. Всі депутати, ну, здебільшого погані. Хоча насправді ні, є і ті, хто і на фронт їздить, і ті, хто допомагає, і ті, хто працює, і ті, хто навіть воює, і серед народних депутатів такі також є. Але питання до того, що Верховна Рада не працює, це питання до Стефанчука і до Офісу Президента, тому що без погодження з Офісом Президента нічого в стінах Верховної Ради не відбувається. Тому я вважаю, що це погано, і я, на жаль, не виключаю, що такі перерви й далі будуть, будуть щось нове вигадувати для того, щоб Верховна Рада не працювала.